Готуємо легко та швидко з Наталією Данилюк. Вітаю на своїй кухні і сьогодні приготуємо з вами смачні роліні з шпинатом та творогом. Отож, поїхали! Тісто філло – це щось надзвичайно смачне та хрумке. Схоже на листкове тісто, але зовсім інше. Раджу спробувати його у випічці. І впевнена, ви його полюбите так, як і я. Отож, розпочнемо приготування. Використовуємо ще залишки свіжого шпинату, його, до речі, ще можна придбати, або ж беремо заморожений, це не є проблемою, попередньо його розморожуємо. Та пасируємо на сковорідці. У мене трішечки оливкової олії, можна вершкове масло або ж соняшникова олія, до ось такого розм'якшеного вигляду. Творог розминаю, до речі, можна взяти бринзу, смакує дуже смачно також. Бринзу не солимо, можна додати лише перець. Так як у мене творог, я додала пів чайної ложки солі та перчик. Додаємо наш шпинат, який протушкований легенько на сковорідці, перемішую та будемо скручувати наші роліні. Насправді вони готуються дуже легко та швидко. Я сама була здивована, коли вперше пробувала. Отож, беремо наш один листок тіста філло. Я для змащування використовувала оливкову олію. Можна розтопити вершкове масло або ж замінити на рослинну олію. Та викладаємо нашу начинку. З одного боку тоненьку лінію та з іншого боку. До речі, роліні можна готувати із будь-якою начинкою. Це той варіант, коли в тісто можна закрутити усе, що ви маєте вдома. Чи це яблучне варення, чи це яблука, персики, будь-які фрукти, або ж гриби, курочку, чи будь-яка інша начинка. Ковбаска з сиром теж смачно смакує. І закручуємо таким чином наші трубочки, формуємо наші роліні. Розпочали формувати, це робиться дуже швидко, ставимо розігрівати духову шафу на 180 градусів, щоб наші пиріжечки ми заклали у повністю добряче розігріту духову шафу. Я продовжую викладати все на свої 4 листка, які у мене залишились від попередньої випічки. До речі, 200 грам творогу з такими інгредієнтами, як я прописала, у мене якраз вистачило на 4 листа. Та ось такі чудові роліні у нас виходять. Змащуємо гарнесенько збитим яєчком та за бажанням посипаємо кунжутом. До речі, дуже гарненько виглядає, коли з'єднати між собою білий та чорний кунжут.
У мене був лише білий, тому посипаємо та ставимо випікати. Випікаються 30 хвилин до гарної рум'яної золотистої скоринки. З'їдаються дуже швидко, смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді, отже їх можна з легкістю брати і на перекуси, та готувати дитині до школи. Тому готуйте, зберігайте рецепт, ставте вподобання на це відео та діліться в коментарях, як вам такий рецептик. Буду вдячна за підписку на мій канал, адже ми просуваємо з вами україномовний контент. Смачного!